Всім привіт! Знаєте, така є думка поширена, яка каже, що зараз вже є на вулиці що листопад, і займатися дахами, робити claim и – це вже дуже поганий час. Я з цим дуже сильно не погоджуюся, і сьогодні вам скажу, чому починати цю процедуру зараз – це є дуже хороша ідея. Якщо ви телефонуєте мені і кажете: "Володя, я хочу новий дах через страхову компанію, скажи, що можна зробити". Якщо у вас ідеальна страхівка, покриття ідеальне, дах старий, відлетіли куски даху, це можна зробити, звісно, що за два тижні ви отримаєте ще дах до зими, це не проблема. Але таке трапляється дуже рідко. Знаєте, що зазвичай трапляється? З кожним днем все частіше і частіше люди, які мені телефонують, мають погане покриття в своїй страхівці. А це причина чому? Тому що страхові компанії їм невигідно продавати хороше покриття на дахи, тому що вони потім за ці дахи платять. Тому що нам приходиться робити, це я вам кажу: дорогий клієнт, якщо ми робимо claim з вашою страховою компанією, так як вона зараз є, з таким покриттям, шанси на успіх ваші вже залежить від того, який відсоток. У мене на телефоні є табличка, ми дивимося, я вам просто кажу. Якщо це двадцять відсотків, чи хочете ви робити це чи ні, я би цього не рекомендував. Що би я рекомендував, це поміняти чи страхівку, часом треба міняти поки страхівку компанії, часом треба міняти просто поліс, треба просто покриття міняти. І ми цим займаємося, ви цього не робите. Щоб поміняти це, це займає, скажімо, тиждень, два, три, як коли, залежно від того, з якою страховою компанією ви застраховані. Тепер дивіться, що важливо. Якщо ви кажете: "Окей, ну прийде весна, ми цим будемо займатися, не проблема". Весна двадцять шостого року наступає, ми з вами йдемо до страхового агента і кажемо: "Страховий агент, поміняй нам оце". Проходить два тижні, він поміняв. І що робиться потім? М? Потім на документі, який у вас називається страховий поліс, пише, що було поміняно, добавлено покриття тоді-то, тоді-то, або ваш поліс поміняний, або компанія поміняна, і дата цього всього двадцять шостий рік. Якщо ви поміняли це менше, ніж три місяці і один день, три місяці і один день, це ключ, то ви світитесь у них в системі як новий клієнт. Знак оклику такий стоїть червоний в них. В більшості страхових компаній. І вгадайте, що робиться, коли ви робите claim, а там такий знак оклику стоїть. Робиться недобре. Тому я ось що кажу завжди. Якщо ви хочете щось таке зробити, ви не мусите це починати, просто послухайте мене. Ми міняємо все, що треба поміняти у вашому полісі, чи компанію, чи у вашому полісі прямо зараз. В дві тисячі двадцять п'ятому році ще. І тоді, коли в двадцять шостому ми будемо робити цей claim, то в них в системі вже пройде більше ніж три місяці, вже буде інший календарний рік навіть, розумієте? Ви не будете світитися як новий клієнт, ви не будете світитися як людина, яка зробила якісь зміни до свого insurance policy тиждень назад. Таким чином, шанси того, що adjuster и будуть вставляти нам палки в колеса, набагато менші. Як не крути, adjuster и за страхових компаній, вони теж не пальцем роблені, і вони ті, хто приймають рішення платити чи не платити. Для того, щоб ми збільшили свої шанси на успіх максимальні тільки, нам треба мати максимально хорошу страхівку, максимально хороший поліс, максимально хороше покриття з компанією, яка славиться. У нас є статистика конкретна, це не онлайн, це наша статистика, яка в нас тут в містах, де ми працюємо, в Ілліної. Ем, тобто ми знаємо, що очікувати. Тому я завжди кажу людям: слухайте, Якщо ви думаєте, щоб щось зробити, ви думаєте про це. У вас немає ніякого досвіду з цим працювати. Часом ви праві, часом ви не праві. Я нічого не заробляю з того, якщо я не зроблю, не принесу вам результат. І в мене немає причини вам щось впарювати, знаєте, давайте робити зараз. У нас роботи, слава Богу, вистачає, ми продаємо безплатний продукт, як не крути. Моя робота скласти стратегію. Якщо ви зі мною поговорите, я вам конкретно скажу, що робити чи не робити. Хочете робити самі, робіть самі, не проблема. Я вам скажу, що робити. Але знаєте, як зазвичай буває? Коли я показую вам, що ні, те, що ви побачили в інтернеті два відео в Ютубі, мої чи чиїсь інші, це не означає, що ви знаєте всі нюанси того, як зробити це правильно. Якщо я це знаю, тоді ось вам питання. Чи хочете ви зробити п'ятдесят на п'ятдесят відсотків шанс зробити це самі? Чи, можливо, хочете, щоб ми склали цю стратегію і ми правильно її виконали, щоб збільшити ваші шанси до як можна більше, часом це дев'яносто дев'ять точка дев'ять відсотків. Якщо вам цікаво зробити стратегію того, що можна зробити для вас, знаєте, скласти такий план, що можливо в вашому випадку. Давайте знати, ми за це не беремо ніякі гроші. Наш номер телефону внизу, можна написати смс-ку, написати емейл, просто повідомлення, мене звати такий-то, такий-то. Я хочу ось це, ось це. Давайте працювати. І ми щось з вами придумаємо. Номер телефону внизу, буду чекати, буду радий з вами поговорити.